Цієї ночі, за даними повітряних сил Зе Ес У, противник атакував Україну трьома балістичними ракетами «Іскандер-М» та випустив сто п'ятнадцять ударних Б П Л А типу «Шахед», «Гербера» і безпілотників інших типів. Військові звітують, за попередніми даними, станом на дев'яту ранку протиповітряною обороною збито подавлено сто три ворожі Б П Л А типу «Шахед», «Гербера» і дронів інших типів на півночі, півдні та сході країни. Зафіксовано влучання ракет та дванадцяти ударних Б П Л А на шести локаціях, а також падіння збитих уламки на восьми локаціях. Йдеться у ранковому зведенні повітряних сил Зе Ес У. Російські війська завдали масованого авіаудару по Запоріжжю. Влучання зафіксоване на території приватного домоволодіння. Зруйнований житловий будинок, вибуховою хвилею пошкоджені сусідні будівлі. Виникла пожежа. Внаслідок ворожої атаки загинув сорокадев'ятирічний чоловік. Рятувальники деблокували його тіло з-під завалів будинку. Надзвичайники ліквідували загоряння будинку та господарчої споруди на загальній площі сто тридцять квадратних метрів. Наразі тривають відновлювальні роботи. На Кіровоградщині рятувальники ліквідовують наслідки російської дронової атаки. За даними Де Ес Ен Ес, виникла пожежа на об'єкті інфраструктури в одному з районів області. Про постраждалих інформація не надходила. На місці події працюють усі екстрені служби. Наразі пожежу локалізовано. Російські війська знову атакували Одещину. Загинула одна жінка, ще троє людей постраждали, повідомляють рятувальники. Внаслідок атаки виникла пожежа у п'яти торговельних кіосках, яку вогнеборці оперативно ліквідували. Пошкоджено будівлі готелю, Укрпошти, Укртелекому, будинку культури, центру надання адмінпослуг та кілька автомобілів. Вночі ворог атакував Дніпропетровщину. Під ударами опинилися громади Криворізького, Нікопольського та Синельниківського районів. У Криворізькому районі внаслідок артобстрілу загорівся житловий будинок. У Нікопольському районі рятувальники ліквідували пожежу в оселі. По Синельниківському району ворог вдарив безпілотниками. Горіли приватний будинок, господарська споруда та будівлі на території фермерського господарства. Президент України Володимир Зеленський прибув до Нью-Йорку на вісімдесяту сесію Генасамблеї О О Н. Глава держави вже провів низку зустрічей та має зустрітися із Трампом. З спецпредставником президента С Ш А Кітом Келлогом обговорили співпрацю щодо дронів і американської зброї. З Вселенським патріархом Варфоломієм обговорили мир, розвиток церкви в Україні та захист релігійної свободи. А під час зустрічі з директоркою-розпорядницею Ем Ве Еф Крісталіною Георгієвою обговорили можливості використання заморожених російських активів на користь України. Під час зустрічі з президентом Казахстану Касимом Жомартом Токаєвим торкнулися питань торговельно-економічної співпраці, зацікавленості казахстанських компаній у відновленні України.
Президент Турецької республіки Реджеп Ердоган дав прогноз щодо завершення війни в Україні найближчим часом. Я не дуже вірю, що війна в Україні скоро закінчиться. Це не дуже хороша новина, сказав він. Ердоган також переконаний, що Європа не зможе вічно надавати економічну допомогу Україні, а Україна не може конкурувати з Росією в економічному плані.